Програма "Давайте перевіримо. Правда чи фейк?" Шукаємо та перевіряємо C4.
Мої вітання усім слухачам С4. І одразу маю запитання. Ви часто чуєте фразу «прочитав, прочитала в інтернеті». Здебільшого вона звучить, коли ми цікавимося, звідки така новина та інформація. Чи правда усе, що ми читаємо у соцмережах? Це проєкт «Давайте перевіримо». Мене звуть Діана Пожар і ми розпочинаємо. У нашому соціально-пізнавальному проєкті ми шукаємо фейки та пропаганду на тих ресурсах, які ви часто використовуєте. Щовипуску будемо аналізовувати 5 новин. І ось перша. У телеграм-каналі пропагандиста Соловйова з'явилося відео, де дівчина показує пошкоджене помешкання та російською розповідає, що ракета влучила в її будинок. Пропагандист підписав, що це, цитую, «жорстокі обстріли Донбасу». Можемо послухати це відео.
Ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило. А тут спали діти.
Правда чи фейк? Що думають про цю новину буковинці? Давайте послухаємо.
Я вважаю, що це фейк, тому що відео не відповідає написаній замітці.
Наскільки я розумію, це відео було не з Донбасу, а чи то з Умані, чи то з Полтави, точно не можу сказати. Але, ну, це точно неправда, бо там Соловйов Live і інші <laughs> російські телеграм-канали і медіа.
Мені здається, що це фейк, тому що дуже награно плаче, пів обличчя, я не бачу її емоцій повністю. Щось, ну, поки що я тільки початок передивився, ну.
Ну, я бачив дане відео в соцмережах, воно дуже багато де крутилося, але через той факт, що воно показувалось ще і на каналі Соловйова, то воно вже дає якісь сумніви.
Також поділилися цією новиною у соціальних мережах С4. Відтак 92% дописувачів вважають, що ця новина – це правда, а 8% – що це фейк. Тож, чия правда? Давайте розбиратися. Думаю, що це вже зрозуміло. Якщо російський пропагандист про щось розповідає, це вже 100% брехня. Однак не всі уважні до телеграм-каналів та їх власників. І викрити, що це неправда, мені допомогло декілька пунктів. По-перше, це відео ми бачили в українських ЗМІ після обстрілу багатоповерхівки в Умані. І що цікаво, росіяни обрізали моменти, де дівчина розмовляє українською мовою і звинувачує рашистів в ракетному ударі по її будинку в Умані. І ще одне, що дуже мені різало очі, це те, як у новині підписали відео. Після цитати «жорстокі обстріли Донбасу», наголошу, посилання на іншого пропагандиста, який, за словами Соловйова, розкаже всю правду. А це вже реклама, заклик перейти на інший канал. Тож маніпуляція, не ведіться на неї, а ми продовжуємо.
І про новини з Тіктоку. Натрапила на дуже цікавий допис. Колишній голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль змінює прізвище на Карпатянин. А там фото посадовця і його текстовий коментар. Я, як корінний вуйко, не можу спокійно жити з таким прізвищем в цей складний для України час, тому що проявити свій патріотизм змінюю своє російське прізвище на справжнє українське, заявив Геннадій Карпатянин. Що це? Правда чи фейк, щоб викликати усмішку на наших обличчях у цей непростий час? Давайте розбиратися. Ось що думають з цього приводу чернівчани, яким ми показали цю новину на вулицях міста.
Зміна прізвища <laughs> виглядає прям дуже забавною. Мені подобається ця ідея.
Я думаю, що це правда, адже він дійсно патріот, він може це зробити.
Доречно, але, на жаль, мені здається, це неправда.
Ну, мені здається, що це неправда.
У соцмережах ситуація така: 17% вважають, що це правда, а 83%, що це брехня. Тож давайте розбиратися. Що ж, я думаю, всі зрозуміли, що такі новини – це фейк, і їх мета, певно, просто підняти нам настрій. Але все ж вирішила про всяк випадок перевірити. Втім, жодної такої інформації у відкритих джерелах мені знайти не вдалося. Хіба телефонувати самому посадовцю і розпитати. Тому це фейк. Я рада, що такі, скажімо, банальні дописи буковинці легко розвінчують. Наша наступна новина, і вона у Телеграмі. У світі вперше народилися діти з пошкодженнями мозку через коронавірус у їхніх мам. У день народження двоє немовлят у США мали судоми. Пізніше з'ясувалося, що вони мають значні затримки у розвитку. Один із дітей помер у віці 13 місяців, іншого помістили до хоспісу. У самих новонароджених не було коронавірусу, але у крові знайшли високий рівень антитіл. Правда чи фейк ця новина? Розпитала у перехожих у Чернівцях. Ось що вони думають.
Я вважаю, що це неправда, тому що з медичної точки зору це виглядає як якийсь глузд.
Це фейк, маніпуляція і нема посилання на джерела.
Не знаю, як, ну, на рахунок коронавірусу, але, ну, взагалі дуже багато вірусних інфекцій у людстві є. І якщо б кожна там грип, ГРВІ якісь давали ускладнення, то ми вже навіть і не народжувались би. Так що думаю, що ускладнення від коронавірусу – це фейк.
У соцмережах дописувачі всі чотири думають, що ця новина правда. За такий варіант відповіді проголосували 56% опитаних, а 44% вважають, що це фейк. А як насправді? Давайте розбиратися.
Отож, що насторожило мене у цій новині – жодного посилання на ці дані, якісь дослідження, хто про це написав, звідки це взяли. Можливо, це знову якась акція проти щеплень від COVID-19. Тож давайте все це ретельно перевіримо. Враховуючи, що немає жодного посилання на перше джерело, треба його пошукати. Спробую шукати, переклавши новину на англійську, адже це сталося у США, тож там і має бути новина про це. Серед багатьох статей з гучними заголовками, але без посилання, знаходжу все ж статтю британського агентства новин Reuters, але теж без посилання на перше джерело. Пробую шукати цей заголовок, вбиваючи його у пошук на сайтах інших інформаційних агентств США, і знаходжу посилання на дослідження, яке опублікували вчені з університету Майамі у науковому розділі «Педіатрія» на платформі Американської академії. Тож ця новина правда, хоч і довелося багато часу витратити, щоб у цьому переконатися. Ідемо далі. Натрапила у Фейсбуці на новину та фото наказу головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного щодо, цитата, невідкладного перегрупування підрозділів ЗСУ в районі міста Бахмут із підписом, штрих-кодом, усіма назвами міністерств, усе як має бути. Показала це фото наказу буковинцям на вулицях нашого міста і запитала, правда це чи фейковий документ? І ось які відповіді вдалося зібрати.
Так, раніше я не бачив цей наказ, але я зараз на нього дивлюся, і він цілком виглядає переконливим.
Я вважаю, що це неправда, тому що це неможливо.
Документ схожий на правду, але, чесно, сумніваюся трошки.
Я не знаю, чи правда, але більше здається на правду, тому що, ну, військова тактика і стратегія, ну, в собі містять саме такі дії, перегрупування, перерозподіл, мабуть, так.
Також поділилася цими документами у соціальних мережах. Відтак 36% дописувачів вважають, що ця новина правда, а 64% що це фейк. Тож, чия правда? Давайте розбиратися. Справді, виглядає цей наказ дуже переконливо, ще й підпис президента Володимира Зеленського з тим, що він заперечує. Однак наказ є фейковим. На ньому є штрих-код, це перше, що допомогло мені перевірити справжність документа. Справа у тому, що ось цей штрих-код пошкоджений і відсканувати його неможливо, тобто перевірити справжність документу. По-друге, там нібито і стоїть підпис Зеленського, тобто він прочитав і підтримав такі дії. Але у полі, де має писати номер документа, якого числа його подали, коли підписали, пусто. Тобто рядок для цього є, але жодних дат та номерів, що ще раз підтверджує фейковість документу.
І перевіримо ще один документ. Багато з вас його бачили у соцмережах, багатьом його навіть насилали на електронну скриньку. У листі було вказано, що потрібна від буковинців допомога для ЗСУ. Цитую уривок документу. Керуючись статтею 14 Закону України про оборону України, указом президента України від 24 лютого 2022 року про введення воєнного стану в Україні, звертається до вас з наполегливою вимогою здійснити дії щодо прийняття участі у програмі надання благодійної грошової допомоги ЗСУ з метою підтримки захисників та захисниць України. І ще дуже багато складних слів. Ну, про таке йдеться в тексті. Показала цей документ буковинцям. Чи справжній він, або ж у ньому розгледять підробку? Давайте послухаємо.
Мені моя знайома показувала цей договір про те, що требують від чернівчан переказ грошей на ЗСУ. Ну, воно повністю виглядає так, як справжнє, тобто воно має усі підписи, реквізитні рахунки і номера договору.
Я думаю, що це правда, адже про наших захисників завжди дуже турбуються.
Мені не подобаються шрифти в тому фото, і мені здається, що вони, ну, відфотошоплені, тому мені здається, що це неправда.
Ну, щось мене збентежило, коротше, в перших навіть строчках, що військова адміністрація обласна повинна брати дозвіл на гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога, як мені здається, потрібно надходити з власної волі.
У соцмережах ситуація така: 72% вважають, що це правда, а 28% що це брехня. Тож давайте розбиратися. Отож, лист оформлений за зразком офіційного документа Чернівецької обласної військової адміністрації. Також наведено номер рахунку та зазначено, що дію узгоджено з президентом України та Верховною Радою. У такий складний період і справді кожна копійка цінна, і чи не зі всіх куточків невеликими сумами збираємо кошти, аби придбати необхідну військовим техніку. Тож такий лист не мав би викликати сумнівів, але треба, щоб викликав, бо це фейк. Аферисти наживаються на буковинцях навіть у такі складні часи. А зрозуміти, що це підробку, мені було дуже легко. Достатньо було зайти на офіційну сторінку Чернівецької ОВА. А там перший допис, враховуючи, що цей документ активно ширився соцмережами, що цей лист все ж таки шахрайський. Тож будьте обачними, тим паче, якщо це офіційний документ з посиланням на державну структуру, то як мінімум цей документ має бути і на офіційних порталах, на сторінках очільників області тощо, а не писати, що це фейк. Тому цього документу на офіційних порталах не було. Тож, перш ніж пересилати кошти, спершу гляньте, хто збирає, пошукайте цю організацію у соцмережах, гляньте, чи звітують вони про витрачені кошти. Тож бережіть себе і свої гроші, а ми продовжуємо.
Нагадаю, що у кожному нашому випуску ми також слухатимемо думку експерта, який розкаже, як відрізняти правдиві новини від фейків. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин» та представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. Рада вас чути і підкажіть, із початком повномасштабної війни у Україні зріс рівень пропаганди?
Щодня ми пропускаємо крізь себе десятки новин, і очевидно, що далеко не всі з них ми можемо перевірити. Саме тому важливо визначити для себе авторитетні видання, які не заплямовані в поширенні фейків, дезінформації, маніпуляцій, а також ворожих наративів, які не містять на своєму сайті неспростовані та неперевірені новини. Ось, якщо ви самостійно не можете це для себе зробити, то я пораджу вам ознайомитися з так званими білими списками засобів масової інформації, які складають різноманітні громадські організації, зокрема, це робить Інститут масової інформації. Ось, і таким чином вам вдасться убезпечити себе, принаймні мінімізувати ризики пошитися в дурні. Якщо ж ви бачите якусь новину, яка вас зацікавила, і ви хочете нею поділитися з друзями, поширити в соціальних мережах, то ви перш ніж це зробити, ознайомтеся з деталями. Обов'язково переходьте за посиланням, якщо медіа переповідає новину своїх колег і посилається на інше видання. Це убезпечить вас від ефекту зіпсованого телефону. Обов'язково шукайте за вказівкою на джерело, яке переказують журналісти, якщо гіперпосилання немає. Це можна робити банально за ключовими словами, окремими реченнями, автором тексту, якщо його не вказано, ну або спікерами, на яких посилаються або цитують. Здогадуючись про ключові слова, які можуть бути використані в заголовках, можна значно звузити результат пошуку за допомогою функції, які дозволяє Google. Це можна відфільтрувати за датою, також можна за командами, які дозволяє Google вводити в пошуковий рядок. Наприклад, це сайт, дві крапки без пробілу і далі назва домену, і таким чином ви пошуковий запит вам видасть лише в межах того чи іншого домену. Ось, таких команд є безліч, раджу з ними ознайомитися. Звузити пошук також можна через інструменти пошуковика, наприклад, дату публікації та її типи, новини, відео тощо. Можна також змінити пошукову систему або навіть браузер. Це також інколи дає результати. Скажімо, є такий пошуковик, як DuckDuckGo, він не обмежує повноту відповіді на пошуковий запит на основі передбачення інтересів користувача, як це, наприклад, робить Google, ну, принаймні за таких налаштувань.
Ось. Соціальні мережі, Viber, телеграм-канали, месенджери, ну, всілякі Viber-канали – це ненадійні джерела інформації, навіть якщо на них посилаються ЗМІ. Також можна використовувати Вікіпедію для пошуку правдивих джерел інформації. Якісні статті, енциклопедії мають посилання на дослідження, авторитетні публікації. Але ви маєте не полінуватися перейти за посиланнями, які цитують редактори цієї енциклопедії. Є велика спокуса черпати новини з різноманітних телеграм-каналів. Виникає відчуття посвячення в якийсь таємний клуб для обраних. Ви там читаєте усілякі інсайди, які не зустрічаєте в провідних медіа. Крім того, там новини з'являються значно раніше, і коли ти вже ознайомився з тією чи іншою публікацією, то виникає відчуття, що от добре, що я це читаю тут, а не чекаю цієї ж новини на тій самій там «Українській правді» або якомусь BBC. Ось, але насправді це хибне таке уявлення, бо затримка в публікаціях новин в провідних ЗМІ пов'язана передусім з тим, що журналісти приділяють більшу увагу перевірці інформації. А в соціальних мережах над цим не заморочуються, і таким чином нерідко вони поширюють дезінформацію. Навіть якщо немає злого умислу, то це може бути навіть ненавмисно, і це трапляється доволі часто. Ну і крім того, ми не знаємо, хто стоїть за тим чи іншим телеграм-каналом у більшості випадків, а це дуже важливо для розуміння того, кому вигідно, кому це потрібно. Авторитетні ЗМІ зазвичай мають і редакційну політику, ми знаємо, хто там працює, кому належить, хто фінансує. Ось, і таким чином ми розуміємо усі можливі ризики.
Дякую, що знайшли сьогодні час для нас. Тож будьмо уважні та пильні. Це був проєкт «Давайте перевіримо». У студії працювала Діана Пожар. Почуємось.
Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо C4.